Доброго дня! Я Наконечна Ірина Володимирівна. Навчаюся в 10 класі Дружбівського ліцею Радивилівської громади. Під час навчання в ліцеї займаюся науково-дослідницькою роботою у секції садівництва. Ідеї мого проекту повністю відповідають загальній темі «Вермикультура – один з перспективних способів утилізації органічних відходів та утворення біогумусу». Мета мого проекту – довести актуальність розповсюдження дощових черв'яків, їхнє важливе значення для флори, фауни та, зокрема, людей. Адже вироблення біогумусу сприяє збагаченню ґрунту корисною мікрофлорою, створює у прикореневій зоні унікальне для рослин поживне середовище. Завдання мого дослідження. Які органічні відходи можуть бути сировиною для переробки в біогумус? При якій температурі активність хробаків та час утворення гумусу найефективніші? Яке потрібне зволоження? Хто становить небезпеку для черв'яків та як захиститись? Як відібрати готовий біогумус? Та які фактори є шкідливими для життєдіяльності каліфорнійських черв'яків? Об'єктом мого дослідження стали популяції каліфорнійських черв'яків. Предмет дослідження: особливості формування біогумусу в пришкільному саду. Актуальність дослідження. Каліфорнійські хробаки значно пришвидшують розкладання органічної речовини, дозволяють у відносно короткі терміни абсолютно екологічно чистим способом перетворити різного роду екологічні відходи у цінне гумусоване добриво. Новизна роботи. Органічні відходи можуть бути сировиною для переробки в біогумус. Практичне значення. Утилізація органічних відходів, підвищення родючості ґрунту, отримання високоякісного чистого органічного добрива та вирощування безпечної сільськогосподарської продукції. Матеріалом для дослідження слугували популяції каліфорнійських черв'яків та різні види сировини: опале листя, картон, овочеві харчові відходи та перегній. Методи дослідження: порівняльно-описовий, експериментальний та моделювання. Отже, вермикомпост може дати позитивний результат для розвитку сільського господарства, такий як: щонайменше ці черви забезпечують швидку переробку кухонних харчових відходів, городніх залишків та гною від домашньої худоби. Співвідношення користі гною та вермикомпосту становить 1 до 15. 1 тонна біогумусу заміняє 15 тонн гною. Важливо, що, працюючи над вермикомпостом, черви перетравляють насіння бур'янів і вони не проростають в ґрунті. Водночас там відсутні хімічні елементи, радіонукліди, шкодочинні мікроорганізми. Натомість переважають корисні мікроорганізми. Завдяки застосуванню вермикомпосту поліпшується склад землі, відновлюються природні процеси, втричі збільшується врожайність, якість продукції значно зростає. За допомогою дощових черв'яків можна очистити забруднені ґрунти від радіонуклідів, важких металів, залишків пестицидів та нафти.
Та можна отримати прибуток від цієї справи. Апробація результатів дослідження. Результати роботи були представлені на учнівській конференції, оформлені та розповсюджені буклети.